Друзі, всім привіт! Ось така печалька з хойкою Кері. Була в мене така Хойя Кері, красуня, росла собі гарненько. Виросла, отримала я її поштою, вузлик маленький, верніше, одненький вузлик з двома листочками. Вона в мене розрослася так гарно, що я вирішила її поділити. <laughs> Поділила я її, і в мене з нею сталася печалька. Ось так. Ось що я маю. Звідси нібито почав іти ростик і завмер. Ось такі корінці, вони такі, як будто би трухляві, так скажу. Як потрухлявіли, що я зробила не так, я не можу вам сказати, але одне із двох: або перелила, або пересушила. Ось це ось тут мертве. І ось тут теж, отак, коли я беру пальцями, я відчуваю, що так як кора від дерева відстає. Звідси від оцього вузлика я тільки що ще й нечайно ось це відломала. Ростик ось такий, але серединка його теж припинила рости, скинула, не фокусує, скинула листочки. Ось, бачите? Росла вона в мене ось в такому ґрунті, підвісному кашпо. Ґрунт такий, як для сукулентів я готую, тільки менше камінців, а ґрунту більше. Трошки він м'якший, пухкіший, так скажемо. Не такий, як для сукулентів, але майже як для сукулентів. Значить, я її подоставала, подивилась на ці корінці, трошки повідривала цих корінців. Вони такі, ну, ніякі, як тряпочки. Ну, вони і не мокрі, гнилі тут немає. Може, все ж таки я пересушила її. Хочу я взяти, посадити її в мох. Цей уже. <laughs> Класний, яким я запаслася. Посажу в ось такий горшечок і поставлю в пакет на цей стелаж з підсвіткою. Хоча останнім часом цієї підсвітки всього лише 4 години. Але на цей стелаж я трошечки зробила тут перестановочку на цьому стелажі. Поставила такі рослинки, яким дуже-дуже погано. Ось, наприклад, такий в мене є. Зараз я знайду назву його. Секунду. Купила я його Scindapsus Moonlight. Moonlight. Я його купила з голландської закупки в групі в жіночки. Більше я в неї після цього нічого не купувала. Приїхав він мені вже в жахливому стані, заплатила я за нього таку нормальну суму, я так скажу. Ну, але ну, таке вже, що зробиш, то зробиш. Грошей на квіти, до речі, з заробітної плати я не беру. А тільки як щось там продам зі своїх череночків, то тоді я собі купляю теж про ті квіти, про які я мрію, я їх собі за ті кошти купую, бо всі ви знаєте, що це таке хобі і задоволення не з дешевих квіточки, якщо ми хочемо такі красиві мати, то кошти в нас ідуть немаленькі. Отаке я чудо отримала. Це я його пробую врятувати. Маю я 5 таких стаканчиків. І що я хочу сказати, що з літа він стояв, ну, як камінь непохитний, просто взагалі нічого з ним не відбувалося. Ну, хіба як трошки збільшились ось ці почорніння. А коли я десь днів приблизно 10 поставила їх на цей стелаж, подивіться, яке коріняче він дав. Їх не було. Не було, уявляєте собі, що ця підсвіточка, цей стелаж творить чудеса. І тут з'явилися в нього повітряні такі корінці і почечки дві у цього череночка.
Тут теж видно корінець. Ну, тут не знаю, чи дасть він рост, чи не дасть. Будемо бачити. Тут один вузлик в мене. Коріння видно є. І тут і знизу під стаканчиком є. Зараз я роздивлю. Ось так, там дає ростик. Вам не видно, але я бачу, буде ростик, слава Богу. Щось я, да, врятую. Так, тут є корінчик. В серединці, там, бачите, повітряний такий корінчик. Ну, і оце нещастя. Не знаю, мабуть, тут нічого не буде, але десь корінчик я теж бачила, мені здається. Але чи тут, чи точка росту якась буде, чи не буде, не знаю, нещастя. Ой, таке, отаке буває. То порадував мене цей стелаж. Це освітлення дає трошечки тепла. І я ще таке щось собі придумала. Дивіться, я взяла, обгорнула цей стелаж утеплювачем. І я його ну, так загортаю, закриваю повністю, як шафу. Ось тут ще в мене це загортається ось так. Закриваю я отут, фіксую прищепочками. У мене виходить як шафа. Я скажу, що дивіться, як оцей ви дивилися перше відео з цього стелажа, який тут був маленький, ця почечка, яка вона вже велика. Філодендрон Оранж. Я його в самій останній посилочці своїй отримала, це вже було дуже холодно. І загнила серединка ось тут, то уже звідси пішов листочок, бачите, а тут їх два. А тут розкрутився один листочок. Так.
Так, добре, дивіться, пеперошки я сюди малявочки ці поставила. Ось яка в мене буде оранжева, класнюча, трасуся над нею. Дуже хочу її виростити. Там ще з мене зверху бегонії, ну вони теж дуже погано себе почувають. Я недавно їх теж переставила на стелаж сюди, то їм стало краще. Бо на підвіконні вони почали дуже пропадати. Холодно-холодно їм, бідненькі, вони не можуть. Загоріли гарно за той час, ну скільки вони тут, а місяць приблизно стоять. Ось ці криптантуси, дивіться, які кольори в них прикольні. Яркі такі стали, а були такі ледь-ледь ці забарвлення. Бліденькі такі були, коли я їх ставила сюди. Прикольні ці рослинки дуже. Зараз візьму, може, геть під світло. Дивіться, які вони цікаві. Я пізніше, в мене є ще в акваріумі вони, хочу обновити, якусь цікаву композицію посаджу. Поставила сюди камнеломочки такі варігатні, гарненькі, 3 штучки маю. Буду продавати свою хавортію атенуту. І ще й такий новенький кактус у мене. Такі ще сциндаптуси. Теж вони були в дуже поганому стані. Попускали корінці тут на цих полочках і ростики вже йдуть в неона. Ось, бачите, ростик іде. Цей поки що сидить Enjoy. Сидить не дуже, не дуже. Назад його поставила на стелаж, бо була вже прибрала. І ця наша баночка така красива. Там напускало корінців, треба садити. Тож, скажу, що лампами я цими дуже задоволена. Хоча купувала я їх, ну, звичайно ж, бачила купу відео де люди вирощують свої квіти під лампами. Ось щось погано видно. Зараз почекайте. Вибачаюсь, відключилася, щоб протерти камеру, бо чомусь зображення стало поганим. Так от, я не могла уявити, як це квіти ростуть під штучним освітленням. Ну, я думала, що квіти можуть рости лишень під сонечком. А коли вже я вирішила для своїх квітів купити такі лампи, то дуже хвилювалась перед вибором. Питала дуже багатьох людей, бо я в тих цифрах там, спектрах і так далі, ватах нічого взагалі не розумію. <laughs> Там перепитувала добре, дякую всім, хто мені радив, рекомендував, допомагав розібратися, які саме потрібні для моїх квіточок. І купила я. Не жалкую про цю підсвіточку. Квіти дуже гарно ростуть. Ну, добре, вже ми трошки затягнули. Я посажу зараз в мох цю хойку, покажу вам, що вийшло, і будемо спостерігати за цією красунею, бідосічкою, як вона далі, можливо, я її врятую. Поки що відключаюся, посажу і покажу, що вийшло. Ну, все, дівчатка, я посадила її, так плотненько натрамбувала мох. Спеціально посадила в такий прозорий горщик, щоб спостерігати, чи буде вона вкорінятися, чи ні. Ставлю я її ось такий зіп-пакетик, тепличка буде для неї. Закрию я її. Тут в цьому пакеті є така защіпка, всі ви знаєте такі пакети. Закрию її і залишу на цьому стелажі, буду спостерігати. В наступних відео буду вам її час від часу показувати.
Ще щось хотіла сказати вам. Кому цікаво зі мною, наступне відео я буду розказувати про підкормки. Як я починаю, ну, оце вже лютий місяць, кінець січня, я починаю підживочки проводити для своїх рослинок. З чого я починаю і більш-менш що зможу вам пояснити, для чого то я так роблю і чи робила я так, чи подобається то моїм квіточкам, що я спостерігала від цих підживок. А це будуть домашні міндобрива, якими я користуюся час від часу, і буду вам їх рекомендувати. І ще я хочу перепросити вас, або, може, дайте мені якісь поради. Я свої відео знімаю, не монтую, бо в мене немає взагалі на це часу. Я працюю, в мене двоє дітей, знаєте, купа роботи, то треба туди, то треба сюди. Я відео не монтую. Як зняла, так викладаю. І коли я їх передивляюся, я дивлюсь, що я трохи погано говорю. Я не закінчила ще одну думку, я вже починаю другу. І замовкаю, роблю паузи, але я думаю, що з часом я більше навчуся вам на своїх же ж помилках, бо відео я передивляюся, я буду передивлятися і буду старатися виправлятися. А ви мене підтримайте коментарями, будь ласочка, лайками та підписками. Завтра я буду показувати свої фікуси. В мене фікуси дуже шикарні. Так що тисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про мої наступні відео. Бажаю всім мирного неба, як поскоріше нашої перемоги. Всіх цілую, люблю, бувайте!